Думаю, що рішенням до цієї ситуації може бути фактично передача або набір до місцевої міліції, до правоохоронних органів людей, які сьогодні там здійснюють патрулювання і намагаються забезпечити мінімальний рівень безпеки. Це люди, які приїхали в межах різних добровольчих батальйонів, зокрема батальйону Київ 1, який сьогодні намагається замінити частину функцій міліції. Зокрема, я знаю, що мешканці часто зараз звертаються до самого батальйону, який здійснює невеличке патрулювання міста з приватними такими пропозиціями або ініціативами, або проханнями перевірити окремі факти там правопорушення, або, зокрема, окремі загрози, які можуть нести сепаратисти, які залишилися у місті. Тому, відповідно, на моє переконання, рішення для ситуації там сьогодні є це створити умови, дати фактично житло для тих людей, які сьогодні є учасниками цих батальйонів, платити їм гідну, гарну заробітну плату для того, щоб вони лишилися там і були фактором стабільності ще певний час. І окрім безпеки, дуже важливо відбудувати ці міста зараз. Тобто це певний прояв відповідальності і солідарності з тими проблемами, які сьогодні є на Сході. Ми, ну, зокрема, в Слов'янську там ситуація сьогодні приблизно така, там зруйновано або суттєво пошкоджено кілька освітніх закладів, кілька шкіл, там є зруйнованих кілька багатоповерхівок, там по 100 квартир приблизно, якщо не помиляюся, 3. І там кілька десятків приватних будинків теж сьогодні перебувають, ну, у стані руйнування або вже якби фактично зруйновані. Якщо по великим об'єктам, зокрема по освітнім, знайшлися меценати або великі підприємства, які, ну, беруть шефство над ними для того, щоб їх відновити, то питання, наприклад, з приватним житлом, з приватними будинками сьогодні досі ще не отримало відповіді, в який спосіб це вирішувати. Мені здається, що з солідарності до всієї тієї ситуації, яка відбувається сьогодні на Сході, ми мали б допомогти, і це питання не лише держави, це питання і громадської ініціативи. Тому, відповідно, мені здається, ідея добровольчих батальйонів будівельних могла б стати у нагоді.